Два способа, как обеспечить йодную профилактику населения. Первый способ – йод, стабильные изотопы йода раздаются непосредственно населению. Но тут есть риски, связанные с тем, что они могут быть потеряны, забудут люди, особенно пожилого возраста. И второй способ – это хранить в определенных местах, допустим, в фельдшерских пунктах, в больницах, и раздавать после аварийного оповещения и принятия решения о проведении йодной профилактики. Ну, давайте послушаем презентацию.
Доброго дня, шановні однодумці, колеги і зацікавлені громадські організації. На жаль, на сьогоднішній день у зв'язку з централізацією, децентралізацією влади, з оптимізацією центральних органів виконавчої влади, ми дійсно зібралися в дуже такий критичний період. Безумовно, якщо ви прослухали уважно всі попередні повідомлення, дійсно існує єдина система цивільного захисту. Але коли трапиться дійсно радіаційна аварія, а ми вже, ми, моя, моє повідомлення буде говорити про те, що аварія вже сталася і які заходи слід вживати. Тому правильно сказав Олексій Ананенко, що дійсно відповідальність лежить на місцевих органах влади, зокрема на обласній системі цивільного захисту. Буде реагувати, як називається, чрезвичайна комісія з цивільного захисту, відповідальність за вжиття контрзаходів, які е, викладені всі контрзаходи у нормах радіаційної безпеки, якими встановлені чотири регла... групи регламентів, один із них третій, третя група регламентів, яка передбачає е, і ділить всі контрзаходи, які вживаються при е, реагуванні на радіаційну аварію, на е, термінові, куди відносяться, безумовно, контрзаходи, спрямовані на відвертання детермінованих нестохастичних ефектів, і довгострокові. І до таких термінових заходів відноситься укриття населення, обмеження режиму поведінки, обмеження часу перебування на відкритому повітрі. Таким яскравим прикладом цього було і залишається обмеження перебування дітей після аварії на Фукусімі на повітрі, і евакуація населення, і, безумовно, фармакологічна профілактика опромінення щитоподібної залози Яка передбачає захист опромінення щитоподібної залози від радіоактивного йоду. І тимчасова заборона вживання окремих продуктів харчування місцевого виробництва і використання води з місцевих джерел. Це все комплекс протирадіаційних заходів, який повинен вживатися одночасно. Тому що йодна профілактика, на регламенті якої я зупинюся, вона передбачає захист тільки щитоподібної залози від радіоактивного йоду сто тридцять першого. А ми знаємо, що при радіаційній аварії в зовнішнє навколишнє середовище виділяється ціла група радіонуклідів, які мають різні місця накопичення у, в організмі людини при рівномірному розподілі і по-різному також впливають на організм людини. Всі ці контрзаходи направлені на зниження зовнішнього і внутрішнього опромінення населення і таким чином на попередження детермінованих ефектів від опромінення. Також в нормах радіаційної безпеки встановлені критерії для прийняття невідкладних рішень у початковому періоді радіаційної аварії, які встановлюються у формі поглиненої дози, що запобігає за перші дванадцять діб. Це двісті п'ятдесят мілігрей для дорослих і п'ятдесят-двісті мілігрей для дітей. Для планування йодної профілактики встановлюються наступні дозові рівні очікувана доза в щитоподібній залозі від інгаляційного надходження – це п'ятдесят мілігрей для дітей, причому введений двократний запас на можливе надходження радіоактивного йоду з материнським молоком. І двісті мілігрей для дорослих до сорока років і дві з половиною тисячі мілігрей для дорослих старше сорока років. Для них йодна профілактика спрямована на запобігання виникнення детермінованих ефектів опромінення. На сьогодні нормативно-правове забезпечення проведення йодної профілактики передбачено от в цьому переліку нормативно-правових актів. В першу чергу це закон про захист людини від впливу іонізуючого випромінювання, також закон про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, постанова Кабінету міністрів від п'ятнадцятого нуль другого дванадцятого року дев'яносто перша, де передбачено порядок надання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетам та фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає в зонах спостереження. Одним із таких, е, такою компенсацією соціально-економічною для населення є е, придбання місцевими органами виконавчої влади достатньої кількості препаратів стабільного йоду для населення, яке проживає в зонах спостереження. У цій постанові визначено Всі населені пункти, які відносяться до кожної з зони спостережень чотирьох атомних електростанцій. Також наступним нормативним правовим документом, про, який передбачає проведення йодної профілактики, як я вже сказала, встановлює критерії проведення цієї йодної профілактики, це норми радіаційної безпеки. На виконання норм радіаційної безпеки це основні санітарні правила забезпечення радіаційної безпеки. І разом з інспекцією ядерного регулювання були розроблені, розроблений наказ «Порядок здійснення невідкладних заходів йодної профілактики серед населення України в разі виникнення радіаційної аварії». Відповідно до закону про захист людини від іонізуючих випромінювання, від впливу іонізуючого випромінювання, йодна профілактика застосовується у разі, якщо очікувана поглинута доза опромінення щитоподібної залози від накопичення радіоактивного йоду може перевищувати п'ятдесят мілігрей для дітей або двісті мілігрей для дорослих. Наказом Державної інспекції ядерного регулювання передбачено, що обов'язковими заходами йодної профілактики є визначення зони спостереження АЕС, де планується застосування йодної профілактики, розрахунок достатньої кількості препаратів йоду, зберігання і регулярне оновлення запасу достатньої кількості препаратів йодиду калію в режимі цілодобової доступності для населення у мінімально можливий термін. Наявність порядку дій посадових осіб, відповідальних за прийняття рішення щодо проведення йодної профілактики. І от така відповідальність, вона обов'язково повинна бути прописана в планах реагування на радіаційні аварії всіх підсистем і системи обласного рівня. Пріоритетність проведення йодної профілактики серед немовлят, дітей та підлітків, новонароджених і е, жінок, які годують е, немовлят. До відповідальності місцевих органів виконавчої влади відноситься підготовка пропозицій щодо придбання і накопичення достатньої кількості йодиду калію, розрахунок добової потреби цих препаратів і встановлюється порядок накопичення, зберігання і доступності регулярного оновлення препаратів йодиду калію. Препарати йодиду калію зберігаються в аптеках. Це передбачено, встановлено нормативно-правовим актом, який зареєстрований в Міністерстві юстиції і обов'язковий для виконання всіми е, зацікавленими органами і установами. Повинні зберігатися в лікарнях, поліклініках, пологових будинках, медичних амбулаторіях, фельдшерсько-акушерських пунктах тощо. Це якби рекомендований такий набір місць зберігання, але ми знаємо, що є районні рівні, де навіть або населені пункти, де є тільки фельдшерсько-акушерський пункт, а може й того немає. На сьогодні, коли в умовах реформування галузі охорони здоров'я, коли є, будуть тільки первинна ланка, де будуть знаходитися сімейні лікарі, дуже, якщо покладати відповідальність за забезпечення препаратами йоду тільки на заклади охорони здоров'я, це буде дуже затруднено в зв'язку з такою от ситуацією з реформуванням. Тому от тут на допомогу медичним працівникам, на допомогу органам виконавчої влади повинні активізуватися представники таких громадських організацій, які б донесли до населення про необхідність проведення такої йодної профілактики і небайдужість населення до цієї процедури. За рішенням місцевих органів виконавчої влади серед населення, яке проживає в радіусі до десяти кілометрів навколо АЕС, здійснюється попередній розподіл препаратів йодиду калію в обсязі добової потреби, одночасно передаються інструкції по їх прийому. І населення зобов'язано забезпечити зберігання цих препаратів. Місцеві органи виконавчої влади забезпечують перевірку умов зберігання наявності препаратів цього йодиду калію та в разі необхідності поповнюють кількість цих препаратів. У місцях зберігання препаратів йодиду калію повинні знаходитись не в необхідній кількості інструкції з їх прийому. І умови і термін зберігання мають відповідати вимогам виробника. Рівні дій для застосування йодної профілактики визначаються місцевими органами виконавчої влади на основі прогнозної оцінки обстановки і встановлюються як конкретне значення потужності дози або іншого параметра радіаційної ситуації, що оперативно і надійно вимірюється. От е, на сьогодні також це проблема в умовах, коли іде реорганізація Державної санітарно-епідеміологічної служби, тому що регулярний лабораторний контроль такої ситуації, коли ми не знаємо на сьогодні, де будуть лабораторні центри, і будуть вони взагалі, знову ж таки затрудняється. І тому дійсно постанова, яка попередній доповідач, проект постанови якої подали на затвердження, буде мати значення велике, тому що там буде встановлено і прописано, хто буде здійснювати цей постійний лабораторний контроль, який необхідний для подальшого прийняття рішення.
Ліцензіат, рішення щодо рівня дій приймається на підставі наданої місцевим органам виконавчої влади інформації від ліцензіатів, Міністерства охорони здоров'я щодо оцінки та прогнозу доз опромінення населення та радіоактивного забруднення і Державної служби надзвичайних ситуацій щодо радіоактивного забруднення довкілля. Порядок інформаційного обміну ми вже побачили, що він якби встановлений, є порядок інформаційного обміну. Рішення про, про початок йодної профілактики і про припинення йодної профілактики приймається відповідальними за прийняття керівником територіальних підсистем єдиної системи цивільного захисту. Тобто це буде голова обласної чрезвичайної комісії. Також в планах захисту населення повинні визначатись умови схеми видачі препаратів йодиду калію, які забезпечувати, будуть забезпечувати термінову доступність цих препаратів в зоні йодної профілактики. Схеми видачі повинні встановлюватись, повинна бути передбачена кількість таких пунктів роздачі препаратів стабільного йоду у кожній із територіальної підсистеми. І коли під час оповіщення і інформування населення роз'яснюється, як проводитись повинна у випадку радіаційної аварії сама йодна профілактика. Населення повинно знати, де отримувати, коли і як приймати препарати йодиду калію. Інформування населення здійснюється всіми доступними засобами масової інформації. При інформуванні населення попереджається про необхідність уникнення випадків передозування препаратів йодиду калію. За час після Чорнобильської катастрофи хочу сказати, що якби порядок встановлено і залишається встановити те, як приймати препарати стабільного йоду. І таким регламентом, ну, так прописали нам, що ми повинні розробити регламент, але насправді це скоріше інструкція по застосуванню препаратів стабільного йоду. І коли ми проаналізували всі ті інструкції, які були розроблені після вісімдесят шостого року, їх переглядали три рази. На сьогоднішній день чинна дев'яностого року інструкція, зараз я вам От, чинними є критерії для прийняття рішення про заходи захисту населення в разі аварії ядер, на ядерному реакторі від е, дев'яностого року, де передбачено, що з метою йодної профілактики опромінення щитоподібної залози е, приймати препарати стабільного йоду населення повинно в наступних дозуваннях. Це дорослі та підлітки сто тридцять міліграм, діти шістдесят п'ять міліграм. Причому тут діти вважаються діти від нуля до трьох, до трьох років. Новонароджені, які знаходяться на грудному годуванні, отримують препарати з молоком матері, яка приймає сто тридцять міліграм йоду. Безумовно, ем, проаналізувавши всі ем, інструкції з застосування йодної профілактики міжнародної спільноти, е, з урахуванням досвіду Чорнобильської катастрофи і досвіду катастрофи на аварії на Фукусімі, на сьогодні Міністерство охорони здоров'я закінчує, ну, закінчило розробку такого регламенту та методичних рекомендацій до цього регламенту, тому що лікарі, які обстежують сьогодні, проводять диспансеризацію населення, дитячого населення, повинні звертати увагу на стан щитоподібної залози у дітей, у дорослих, у працівників атомних об'єктів з метою саме прийняття, застосування такої йодної профілактики, а саме, якщо діти до трьох років, їм можна застосовувати такі, таку йодну профілактику тільки однократно, ну максимум двократно. Уже після трьох, коли вже прогнозна оцінка, прогнозною оцінкою передбачено, що доступ радіоактивного йоду продовжується, таких дітей, особливо вагітних жінок, треба виводити з зони впливу радіоактивного йоду. Фактор часу щодо ефективності. Безумовно, за шість годин до інгаляції це взагалі ідеально, але передбачити і забезпечити, що через шість годин буде поступ йоду, це просто, як е, е, говорили, це неможливо. Тому навіть після шести годин, якщо буде застосована йодна профілактика, видно, що в два рази вона зменшить вплив на щитоподібну залозу. Ой. Тому З- ро- Переробивши е, попередню інструкцію, як зараз цей регламент знаходиться ще в проєкті, е, ми е, переглянули дозування калію йодиду. Е, На сьогоднішній день в Україні зареєстровано препарат калію йоду, який м, до- є в дозуваннях двісті п'ятдесят міліграм е, в одній е, таблетці. Тому е, до цього, е, до цієї, до, до цього дозування, яке є в наявності, це не так сьогодні все просто, тому що теж розрушена фарм-, е, державна е, фармакологічна служба, і всі е, фармзаводи, м, так склалося, що бізнес поперед все, і тільки Монфарма Черкаська на сьогодні випускає препарати цього калію йодиду в цих дозах, які е, можливо застосовувати в умовах ем, аварійного реагування. Тому що всі інші препарати стабільного йоду, вони е, в дуже малих ем, дозах застосовуються. Дози їх е, в п'ятсот тисяч разів менше, ніж потрібні для е, блокування щитоподібної залози в-, у разі виникнення радіаційної аварії. І от, е, в таких дозуваннях у нас у проєкті встановлено дозування для е, жінок, які годують немовлят, вагітних жінок, підлітків і дорослих, діти від е, трьох до дванадцяти років, діти від місяця до трьох років і немовлята. Е, Дозові рівні що план-, до планування йодної профілактики, от очікувані рівні доз у щитоподібної залози, от, е, відповідно для кожного, і тоді це є критерій для, е, початку застосування йодної профілактики для кожної, е, групи, вікової групи населення. Е, Допустима кратність. Також в, у регламенті передбачено кратність, е, застосування, е, препаратів стабільного йоду, от, наприклад, діти до року і немовлята однократно. Е, тобто один раз в-, на добу, а потім, якщо не, е, можна, е, ну, не передбачається, е, тому, того, що не буде поступати радіоактивний йод, таких дітей слід еваку-, евакуйовувати із зони впливу радіоактивного йоду. Е, Дозування альтернативних препаратів теж ми передбачили у новому регламенті.
Проте на сьогоднішній день, от, якщо подивитись на цю таблицю, і так є і у наших сусідів і з Росії, з Білорусі, п'ятипроцентний спиртовий настоянка йоду в краплях, сорок чотири краплі на склянку молока. Але хочу сказати, що якщо та, таблетки стабільного препарату йоду, там були у нас нуль сто двадцять п'ять міліграм, то там приблизно сто міліграм чистого йоду. А от в одній, в одному мілілітрі або в одній краплі е, такої спиртової настоянки ми не досягнемо того рівня сто міліграм чистого радіоактивного йоду. Тому е, на, на наш погляд і погляд науковців, які робили ці дослідження, що це така доза буде недостатня для блокування щитоподібної залози і попередження подальшого її опромінення. Але, але якби ми внесли це побажання щодо альтернативних препаратів йоду, тому що дійсно, зокрема, це більш актуально буде для населення не зони спостереження, а вже далі, коли не, не зможе Україна забезпечити е, все населення препаратами стабільного йоду. Тобто, ну, віддалені від, від самої катастрофи.
Антонина Александровна, извините, а у вас еще много, потому что время вышло.
Ні, все, да, дякую за увагу.
Спасибо Минздраву за хорошую доповідь. Я сейчас пойду по этому. По...